Тепер всі мої відео ви можете побачити на моєму телеграм-каналі. Усім привіт! З вами Діма 049 Рок, і сьогодні ми будемо вам доказувати, чому Русь — це не Росія та чому Україна завжди була незалежною. Але якщо і захоплена, то лише окупована та зрусифікована. Голос України. Починаємо. Росія є грецьким відповідником слова Русь. У середні віки. У повісті минулих літ Русь використовується винятково як збірний іменник на означення привілейованої військової групи населення Придніпров'я. Щодо держави вживався термін «Руська земля». І за всіма літописами, зокрема новгородськими. Руська земля стосувалась тільки території України. До того ж було два значення – вузьке та широке. У вузькому значенні Руська земля – це Київщина, у широкому – Київщина, Чернігівщина та Переяславщина. Однак зовні для означення Київської держави справді вживався термін «Рус». Зокрема, таку назву Київської держави маємо в німецьких та польських середньовічних джерелах. Після монгольської навали політонім «Русь» застосовується до Великого князівства Литовського і Руського, як воно офіційно називалося. На території сучасної Росії існувала Новгородська земля Республіка, анексована Москвою внаслідок Московсько-Новгородської війни 1477 року, 1478 року, коли московити вчинили криваву різанину новгородців і фактично знищили окремий слов'янський народ – словен, що можна розглядати як один з перших актів геноциду з боку Москви. Також існувало Велике князівство Московське, Велике князівство Тверське, Рязанське князівство тощо. І лише в XV столітті з початком зовнішньої агресії на країни Східної Європи Москва починає до себе вживати і назву Русь для обґрунтування зовнішньої загарбницької політики, такий собі перший варіант руського міра. Галичина після входження до складу польської корони дістає назву Королівства Руського. Згодом Воєводство Руського, від чого й утворюється етнонім русин, а не прикметник руський, як у московитів слово Росія. Починають вживати українські гуманісти на книжне поетичне означення України. Таке вживання побуватиме в XVII столітті, включно з другої половини XVII столітті, завдяки київським книжкам ця поетична назва буде прикладатися до Московщини.
Тому, коли у 1721 році Петро і проголосить утворення імперії, спершу вона буде називатиметься Всеросійською і лише згодом стане унітарною російською. Московити доклали величезних ресурсів та зусиль, щоб поширити в світовій істографії та взагалом культурі самоназву Русь. Тому, коли Драгоманов наполіг саме на назві Україна, це стало вічним вододілом між Україною та Московщиною. Звідси й небезпека використання в назві Україна якось додатків на кшталт Україна-Русь, адже тоді Україна стає частиною якоїсь уявної Великої Русі. Однак це не заважає вживати щодо учасної Росії назву Московщина. Так греки й досі називають Францію Галілею, чехи Австрією, Ракушкою, а поляки Італією. Влохами назву ж Русь прикладали винятково до власне української середньовічної історії. Самоназвою ж була і залишається Україна. Це найтиповіша самоназва для слов'янської країни, що підходить від кореня рай. Край. У Києва і Дніпра метрика з тризубом. Київ, як і місто, політичний центр землі полян. Продовжуємо заново. Київ, як і місто, політичний центр землі полян, виник наприкінці ХІ століття. <clears throat> Однак з'явилася він не на порожньому місці, як всі московські міста, а на місці давніх поселень, що сягали ще початку нашої ери. Літописець записав дві легенди про заснування Києва. Згідно з першою, Київ був заснований князем Києм і названий на його честь. Кий, за літописом, ходив на Константинополь і навіть мав аудієнцію у візантійського імператора. Це в той час, коли на Московщині навіть жаби не квакали. Згідно з другою легендарною вірогіднішою історією, Київ був заснований на місці Києвого перевозу. Тут перевіз означає активне торгово-господарське життя регіону. І це знову ж у той час, коли на Московщині жодного культурного чи господарського життя не було. Як і центр могутньої великої східноєвропейської держави, Київ притягував до себе мешканців усієї країни, але основний склад його населення, безумовно, поляки, поляни, українці. Про це свідчать, зокрема, писемні та епіграфічні пам'ятки, наповнені елементами живої української розмовної мови.
Лише після 1654 року в Києві з'являються московити. Але вони й довгий час живуть окремо у московській фортеці неподалік Софії Київської. До середини XIX століття у Києві на Подолі панувала українська мова, а на горі – польська. Поділ і далі залишався українським. Гора ж на початок XX століття завдяки цілеспрямованій політиці Російської імперії значною мірою була зрусифікована. До 1934 року російські окупанти-більшовики не наважувались перенести осідок уряду з Харкова в Київ, оскільки там були потужні українські унрівські традиції, тому Київ ніколи не був руським, він лише був зрусифікованим. З Дніпром, на перший погляд, складніше, але насправді ще простіше. Дніпро на той час Катеринослав будувався як майбутня столиця наддержавного об'єднання Російської імперії та відновлення Візантійської. Однак будувався він на землях запорізьких козаків, і його першими мешканцями стали саме українці. Не випадково вже в X і X столітті один з перших українських музеїв виник саме у Катеринославі. Катеринославська просвіта була однією з найактивніших і найдіяльніших. Катеринослав дав цілу плеяду видатних українських діячів, зокрема Яворницького та Біднова. А в роки Української революції 1917-1921 року Катеринославщина стає осередком активної антиросійської боротьби. Одещина – це історія ханської України, Запорізької Січі, Великого Лугу. Упродовж двох століть російська пропаганда поширювала тезу про початок історії Південної України з кінця XVIII століття, з часу захопленням цих земель Російською імперією. Проте це терени, історичне життя на яких має майже трьохтисячолітню тяглість. У ВІ столітті Прокопій Кесарійський фіксує в регіоні антів, які вважаються власне давньоукраїнськими племенами. Пізніше, в часи Київської держави, хоча в степах і домінували кочові племена, однак була присутня осіла людність, зокрема бродники, етнічний склад яких однозначно був українським. Дністровський лиман – територія сучасної Одеської області. З XII століття входила до складу Галицької, згодом Галицько-Волинської держави.
У XVII столітті постає італійська генуезька фортеця Монкастро, сучасний Білгород-Дністровський. Надалі ці землі потрапляють у сферу впливу Великого князівства Литовського і Руського, безпосередньо намісників Поділля з виникненням Запорізької Січі. Ці землі входять до складу Великого Лугу, згодом у XVIII столітті вільностей війська Запорозького. На території Одеської області з центром у місті Балта виникає Ханська Україна. Кінець XVII, кінець XVIII столітті юридично Чорноморська смуга Південної України до російсько-османської війни 1768 року 1774 років входила до складу Османської імперії. Однак демаркаційно лінії між військо Запорозьким та Османською імперією і Кримським ханатом не було. Тому і козаки, і татари, турки трактували ці землі як свої. З іншого боку, це творило й етнічно змішаний субстрат населення регіону та єдину українсько-татарсько-турецьку економічну зону. Навіть донесення московських послів ще з XVIII століть з Бахчисарая та Константинополя говорять про українців як про сталих партнерів Криму та османів, як про елемент постійно присутній у регіоні. Але й після анексії Російською імперією Південної України у 1774 році етнічний склад населення залишався переважно українським. Подальша колонізація регіону відбувалася передусім з Полтавської та Чернігівської губерній, а також з правобережжя, тому і у XVIII столітті, і у XIX столітті, і сьогодні український етнос домінує в регіоні. Усім дякую за перегляд, і якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте лайки та підписуйтесь. Це відео я викладаю на YouTube канал сьогодні ж, тому що завтра я виїжджаю звідси і 2 дні, можливо, не буду випускати відео на цьому каналі. Тому усім па-па і усім дякую, хто додивився це відео до самого кінця. Далі я буду розказувати подальші дії про українську історію та історію решти країн.